Зобов'язаний дбати про свою безпеку безпосередньо сам за допомогою охоронних структур, які представлені в нас сьогодні. Охоронні структури дозволяють забезпечити безпеку свого житла, дозволяють забезпечити безпеку як власного життя, так і власного майна. Сьогодні на Тернопільщині представлено понад 20 охоронних структур, які забезпечують безпеку фізичною охороною, пультовою охороною, охорону за допомогою GPS-каналів, охорону пересувного транспорту. Безпосередньо сьогодні в Тернопільській області є можливість Державної служби охорони, проводиться комплекс заходів з безпеки, забезпечення безпеки громадян, які вирушають в подорож чи на автомобілях, чи в пішому порядку. Є можливість забезпечення особистої безпеки. Система сигналізації відслідковує місце перебування людини і натисканням, скажімо так, тривожної кнопки можна подати сигнал тривоги в будь-якій точці України.